Я обіцяла, коли була хвора, Богові до церкви процесію купити. Зовсім інше зроблено тяжким трудом, чи буде прийнята моя жертва? Обіцяла, коли була хвора, Богові до церкви процесію, а купила зовсім інше. А, купила зовсім інше. Зроблено тяжким трудом. Ну, хто що зробив? Друзі мої, <clears throat> дивіться, яка справа. Пообіцяв Богові — зроби, так? А ще краще не треба обіцяти. Каже: Господи Боже, дай мені здоров'я, не торгуйтеся з Богом. Боже, як ти мені поможеш, буду до церкви ходити кожної неділеньки. Господи Боже, як ти мені це поможеш, я тобі до церкви куплю найдорожчу золоту чашу, розумієш? Не треба з Богом торгуватися, кажу вам, не треба. Якщо торгувалися, підіть до сповіді, висповідаться, обіцяла Богові, не зробила, Господи Боже, будь милосердний до мене, прости мені грішну. А то, що зробили, Господи Боже, прийми мою пожертву. Прийми мою пожертву за прощення гріхів, бо я от <laughs> не, обі... не треба нічого обіцяти, я вас прошу і рекомендую. Не торгуйтеся з Богом. Скажіть: Господи Боже, поможи мені. Крапка, не торгуйся з Богом. Бо потім не, не будете знати, що з тим робити. То, що ви купили пожертву, дуже добре. Але з того, що обіцяла, піти і висповідатися. Господи Боже, прости, бо пообіцяла і не зробила.